Ви мій тато, мій герой, герой, новітній герой, який ввійде в історію, в пам'ять для цілого суспільства. Пройшов вже майже рік, навіть більше року, як ви поїхали на Майдан. Коли ви їхали з дому на Майдан, ми думали, що ви повернетесь через тиждень, ну, максимум через два. Але ви навіть не приїхали на свята, хоча ви такий прихильник всіх таких традицій, ви не приїхали. Спочатку ми навіть ображалися, чому ви не приїхали, але коли після всього, що сталося, коли ви пішли від нас, і я приїхала на Майдан, просто було підтвердження всіх ваших слів. Дійсно, там був такий дух, там відчувалося, просто там же, коли я йшла по Майдані, був дух смерті, який забрав тих людей від нас. А отой дух боротьби, про який ви говорили, тому що кожен ранок на Майдані він починався з молитви і з гімну. І мамині умовляння: приїдь додому, ти вже старий, тобі там, можливо, і нема що робити. Ви сильно ображалися і казали, ти не розумієш, тут такий дух, тут настільки люди всі об'єднані, всі йдуть разом. І саме що те, що їх об'єднує, то є такі прості, прості людські потреби. Вони прагнуть правди і прагнуть свободи, і прагнуть незалежності. В нашій державі саме за такі прості слова ці люди заплатили найдорожчим – своїм життям. І скільки я знаю, скільки ви прожили своє життя, і в тому житті було дуже багато пов'язано того, що людина повинна жити в правді.
Це має бути, ну, тато так казав, і я так кажу, як ви кажете, тато, що все має бути по правді і вдома, і на роботі, і між людьми. І в будь-яких обставинах людина повинна завжди залишатися просто звичайною людиною. То були його такі слова, які так, по ваших тих словах, і ми зараз стараємося жити. Тому що саме за правду люди гинуть в нашій державі. І по сьогоднішній день дуже багато героїв лишається, і всі вони йдуть, молоді, старі. І це дуже прикро. Але я дуже дякую Богові, що саме ви мій тато. І ви дуже щаслива в Бога людина, тому що ви загинули за такі Богом даровані цінності, саме людські права, свободу, соборність і незалежність нашої держави. То є правда. І Бог забирає найкращих. Я вам дякую, і найменше, що я можу зробити для вас, це просто молитися вас і пам'ятати.